Марш! Песню запевай!
Много звезд на небе светит на добру Сталина, много думок на примете у родного Сталина. Нам бы Сталина увидеть, нам бы с ним поговорить, рассказать бы, как в колхозе стало весело нам жить.
Левое плечо вперед, раз, два. Отряд на месте! Стой, раз, два. Направо. Можно оправиться, покурить. Отряд в шеренгу по одному становись! Смелей, товарищи! Звезда пленительного счастья нам освещает правильные пути. Дойдем до светлой цели мы, и тьма рассеется над сопками, и утро, пофарбуя красным цветом зубчаті стены нежного Кремля. По той стене кремлевской нежной походжає Сталин благодатний і палить люльку. З неї виліта ароматний дим летить через Урал, через тайгу до нас в Сибір просторную. Понюхайте, понюхайте! Разрешите, да?
Я знаю, це фашист гука на сосні. Складає він карти наших болотів, щоб переслати їх Гудеріану.
Вот падло. Шкода, маузер свій дома я забув.
Знать він хоче тайни піонерські, а потім побіжить і закладе Гудеріану всі секрети наші.
Ти перебільшуєш, Павлуша, як завжди. Скоріш за все, це ексгібіціоніст забрався на сосну. Дівчаток наших не дозріли, хоче він злякать зненацька видом куля. Чого робити там фашисту, не пойму я.
Ну так, це знають ще у яслах малі діти, що лучше перебдіть, ніж не добдіть. Катаємо на сосну, стягнемо його за яйця, питаємо документи. Як не покаже, то почнемо пиздити. Я пиздити люблю.
Людей, курей, собак, свиней. Особенно я кошенят люблю топити. Ха, як приємно! Сидиш собі спокійно на ведрі, палиш люльку, а воно маленьке й дурне все тичеться тобі у сраку. Так хорошо, що й пісню заспіває, а потім їх лопатою порубиш на шматочки і викинеш к хуям. Нет, все-таки природу я люблю. Родину, березку и рябину. Люблю я куст ракиты над рекой.
От бач, наші там, а ти кругом шпион. Это снайпер, молодой боец.
А как шпион? Тогда ему пиздец. Снайпер! Молодой боец! А как же? Прям ворошиловский стрелок!
Дети, сейчас мы разом плюнем на цього филина. Раз, два, три.
Eins, zwei, drei.
Что? Вот! Отряд. Строй. Вперед. Отряд. Шаг. Марш! Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три.